Я взяв з чужої карточки 16 700.
Думаю, зараз не варто. У нас час зараз, тим більше, що в нас іде агресія від Російської Федерації, і зараз влаштовувати ці мітинги, навпаки, це обурення суспільству викликає. Ну, звичайно, тут більшість зібралися, так як бачу, люди старшого покоління, і змінити їхню свідомість трошки важче. От, і маю надію, що все ж таки молоде покоління зовсім іншу має думку на цей рахунок.
Мітинги проводяться завжди понад 100 років під гаслами «Мир, праця, май». Ми теж за це, щоб українських робітників, селян була праця, щоб був заробіток, щоб був, як кажуть, солідарність була.
Для старшого покоління воно, наприклад, як вони привикли, все життя святкували 1 травня, то для них це, напевно, важливе свято і про них також не треба забувати. Ну, але комуністів я би відділив би від цього свята, від пенсіонерів і комуністів. Комуністи під той шумок, звісно, з старшим поколінням починають там собі теж.
В першу чергу мир во ім'я всього. Тому що якщо буде мир, то буде розвиватися економіка. Сьогодні ми не налаштовані вороже. Ми вас поважаємо, поважайте і наші ідеали, тому що вони в наших серцях. Як би не склалося в країні, ми завжди будемо з трудовим народом.
Це не свято для нас. Яке це свято?
Миру треба, тоді буде свято.
Мир для наших українців.
А яке свято?
Хіба це наше українське свято для незалежної України?
Як наші діти гибнуть і йдуть один за другим, то що? Яке свято?